Є новина, друзі. Трамп знищує людей. Дослухайте до кінця. В Києві знайшли мертвим блогера Костя Куду. Я його не знаю. Він криптовалютник, блогер. Нібито він чинив самогубство в своєму автомобілі Lamborghini Urus. Я всі пости закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля. Є новини, йдіть, дивіться, там є відео. І, ну, нібито в нього були фінансові проблеми. Я, знаєте, спершу скажу, що самогубство — це однозначно не вихід, і треба шукати інші виходи в житті, ну, навіть якщо щось стається, тим більше, ну, якщо воно вчинене в такому дорогому автомобілі. Хоча він міг бути в оренді. Але інше питання, чому Трамп знищує людей? Трамп вкидує в оці постійно заяви про тарифи, про якісь економічні наїзди, які просто там знищують ринки. Тому що вчора криптовалютний ринок втратив 10 мільярдів. Люди втратили 10 мільярдів. Але хто ж? Хтось заробив ці 10 мільярдів. Ну, оточення Трампа, його родина, вони ж стають тільки багатшими на криптовалютному ринку завдяки оцим маніпуляціям, які створює Трамп. А тепер ми бачимо і іншу сторону, розумієте? Тому що Трамп своїми маніпуляціями забирає, відбирає гроші в людей, які працюють на цьому ринку. І деякі з них вчиняють самогубство. За цей раз, за минулі рази. І це відбувається по всьому світі. Просто ми аналізуємо наші новини. Як на мене, знаєте, це, по-перше, неприпустимо, а по-друге, вони користуються тим, що цей ринок, він, ну, новий і ще не врегульований. І от вони заробляють просто гроші на крові. Хто би там що не говорив. Тому що коли ти забираєш в людини останнє, ну, він може покінчити з собою. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.